Громадські активісти, представники бізнесу, влади, різних громадських організацій зібрали в стінах міської ради на стратегічну сесію «Сили відновлення». Зібрання має на меті почути думки різних верств населення щодо відбудови громади після окупації.
Наш формат – це організація великої кількості маленьких робочих груп, де кожний може висловитися. І мало того, вони висловлюються в відносно безпечному середовищі. Тобто йде мова про те, що це знайомі люди, люди поруч, це не на сцені, це не з мікрофоном. Це от ти ділишся своїм враженням, своїм досвідом в колі, в колі спілкування і насправді дає можливість розкрити велику кількість людей.
Угу.
Тому наш формат зорієнтований на те, щоб почути тих, хто не звик виступати, активізувати дискусію всередині громади.
У проєкті беруть участь чотири громади з різних регіонів України – Чернігівської, Запорізької, Харківської та Сумської областей. Для Тростянецької громади такий формат спілкування є новим, але, за словами організаторів, справились непогано. Учасники брали активну участь в обговореннях, не лише аналізували проекти, які вже впроваджуються в громаді, але й пропонували нові.
Ми обрали Тростянецьку громаду. В першу чергу я погоджуюсь з Юрієм Анатолійовичем, що це така певна вивіска, певна візитівка Сумської області. Як результат цих передач будуть певні реальні кроки, реальні механізми, яким чином можна стратегічно змінювати свою громаду. Коли збираються абсолютно різні представники різних сфер у громаді, тільки тоді у цьому діалозі можна знайти і придумати оці стратегічні кроки по розвитку громади.
До обговорення долучився і міський голова Юрій Бова, який дав відповіді на питання, які турбують жителів громади. Учасники зізнаються, що новий формат спілкування, в якому залучені різні соціальні групи, піде лише на користь нашій громаді.
Сьогодні я дізналась багато, що міська рада займається іменно підтримкою е, е, сімей загиблих е, військових, ну, е, цивільних. е, Тобто, хоча це була така, як у мене теж проблема нагальна, ну, типа, чи займається хтось цим, да? Ну, якісь, ми теж думали якийсь хаб, типа, створити, ну, щоб іменно на проект на якийсь подати. А тут уже просто, що не треба цим, ну, перейматися, бо це все, все є у нас, в нашій громаді. В таких дискусіях е, народжується, е, ну, як, багато ідей покращення дальше соціальної е, життєдіяльності громади.
Мій голос був почутий, і якби я давала деякі коментарі, деякі там Ну, якби, на- ну, якби, да, побажання, і я думаю, що ну, якби, почують, але і про деякі аспекти нашої сьогоднішньої роботи нам е, наш міський голова прокоментував, що насправді робота в цих напрямках здійснюється. Ну, е, ну, якби особисто для мене це новий формат таке спілкування з міським головою. Я вважаю, що це, ну, це гарна ідея, і ну, якби частіше б так нас би, нас би чули, і що правда, що були запрошені саме різні е, верстви, різні, ну, якби, якби представники нашого міста.
За словами організаторів, результатом стратегічної сесії буде півгодинна програма на Суспільному. Окремо буде сформований перелік питань, які є дискутивними, і пропозицій, які висловили учасники під час обговорення. Відкритий діалог, підтримка та взаємодія влади, бізнесу і жителів є важливим кроком для якнайшвидшого відновлення Тростянецької громади. Леся Шелест, Дмитро Юсупов, Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.